Шановні аграрії, що буде з пшеницею? У нас все буде хорошо, бо вона під снігом. А що буде з тією, що без сніга, де на голу землю мороз мінус 20? Виживе чи не виживе, шановні аграрії? А що буде з цією пшеницею, де льодова кірка більше 5 сантиметрів? І так, шановні аграрії, найлучше становище по озимій пшениці, як у нас. Дивимося, сніжок. Ось, о, яка красиві рядочки, дивіться. Сама найлучша, шановні аграрії, становище. Міряємо сніг. Снігу небагато. Ось 5-10 сантиметрів. 10 сантиметрів снігу. Трошки більше, може 11. Ось, бачите? Найкраще становище для пшениці, де вона вкрита снігом. Найгірше, шановні, становище для пшениці, де на голу землю льодова кірка 5-6 сантиметрів, як у нас снігу, там льоду. І, шановні аграрії, і мороз. Найгірше становище. Чому, шановні аграрії? Да тому що наша пшениця, вона просто задихнеться. Але що я хочу сказати, панікувати не треба, шановні аграрії. Чому не треба? Да тому що півзими ще впереді. Єдиний метод, якщо у вас кірка не товста, можна катками поїздити, її розрушить. Якщо цей вже період часу вже більше 3 неділь. Якщо 20 і плюс днів, заїжджаємо катками і рубаємо цю кірку для того, щоб дати воздуху. Але, шановні аграрії, я вас прошу, не панікуйте. Чому? Да тому що висновки треба робити, шановні аграрії, весною. А весною що ми зробимо? Беремо і викопуємо моноліт. Звісно, ви можете це і зараз зробити, але як ви бачите, я навіть сюди лопату не загоню, так як земля промерзла. Бачите, що робиться? І найкраще, шановні аграрії, понять, чи жива ваша пшеничка, це викопати моноліт, поставити його в ящичку біля батареї, в тепле місто, щоб було таке сонячне світло, і подивитися, є одросточки чи ні. Відразу ж вам скажу, якщо ви бачите, що ваш листовий апарат пошкоджений, либо на ньому кірка, тут не кипішуйте. Головне – коренева система. Якщо коренева система жива, значить з нею все буде добре. І ще хочу вам звернути увагу, що чому не можна сразу відповідь дати, шановні аграрії, не бачити пшеницю. Да тому що, перше, ми не знаємо вашу глибину посіва. Найкраща глибина посіва, шановні аграрії, для морозів це 4-5 см, найгірша 2 см. Пшениця посіяна на 2 см, вона більш підтверджується вимерзанні. Вона гірше зимує 2 см в морози. Найкраще 4-5. 6 см у неї гірше розвиток буде, але ж вона краще зимує, шановні аграрії. Таке сонце, що аж плачу. Тобто, шановні аграрії, глибина посіва дуже впливає. Друге, фаза розвитку, тобто сроки посіва. Пшеничка та слаба в 2-3 листочка, також вона Бистріше вимерзає. Сіяли ви з добривом чи ні? Чого АГРО ВАН вам постійно пропонує органофоска? Да тому що чим краще коренева система розвинутіша, тим вона лучше зимує. І 100%, мільйон процентів, пшеничка, яка посіяна з органофоска, яку вносили органофоску, вона зимує набагато краще, чим та, що без добрива. Тому, шановні аграрії, не знаючи глибину, не знаючи фазу розвитку посіва, не знаючи сроки посіва, дуже важко приділитися, що ж буде з пшеничкою. Але ж знову не кипішувати, а якщо виход ось, копаємо моноліт. Копаємо моноліт і даємо гарну відповідь. І не радійте, в кого куча снігу, що в них пшеничка найкраща. Не радійте, шановні аграрії, бо це може бути плачевна ситуація, це може бути гірша ситуація, чим у тих, у кого зараз льодова корочка, шановні аграрії, на пшениці. Чого? Да тому що найопасніший період, ви мене послухайте, найопасніший період – це кінець зими, початок весни. Чого? Да того, що оцей ось сніг начне таять, і ночі мороз. І що це буде? І це буде льодова крига. Шановні аграрії, і ця льодова крига може бути і 2 неділі. І ото, шановні аграрії, ото вже й буде тризда. Відкривається вегетація, шановні аграрії, і пшеничка вегетує, сокодвіження увеличується, і вона починає маслать, маслать, пшеничка питатися, і тут бабах, мороз. Клітки порозривали, зверху крига на ній, дихати ніяк. Вона 2 неділі і крякнула. Все. Не радійте, в когось дуже багато снігу. Звісно, це, як то кажуть, знаєте, потенціал більше в цієї пшенички, яка у снігу. Ризиків, звісно, шановні аграрії, менше, але ж основний ризик весною, ви мене послухайте. Весною, коли отак сонечко блисне, вже буде плюс 10. Але це буде короткочасний. Сніжок у нас раз ліг, ночі мороз, і передали на 2 неділі морозу. Крига і бабах, її немає. І тоді пересів. Тому, шановні аграрії, будь ласка, до відновлення вегетації спіть спокійно, викопайте, у кого кірочка, викопайте для свого успокоєння совісті, для успокоєння душі, викопайте той моноліт, однесіть на батарею і подивіться, є там життя чи його немає. А у кого під снігом, те ж саме будемо робити, але весною. І як я вважаю, не час іще зараз уже думати про добрива, не час. Для чому? Земля мерзла, вегетація якої немає. Щоб це не були гроші на вітер. А може буде в нас весною льодова кірка. Хай я лучше добриво внесу весною, і воно піде в толк. Звісно, такі добрива, як довгоіграючі, як сульфат амонія, шановні аграрії. Може, для них і з сіркою ще треба подумати, може і час, але я вважаю, що краще для цього обирати місяць лютий. У нас же ж лютневі вікна, не січневі. Це цневі у нас вікна. Не січневі, шановні аграрії. Тому лютий саме для внесення добрив по мерзлоталому. А в січні вибирати, шановні аграрії, саме треба насіння, саме посівмат.
Так, втекли в офіс, бо я не пшениця, 2 неділі на мінус 10 там не перезимую вам розказувати. А ви знаєте, що ми є виробником насіння кукурузи, і в нас завжди є в наявності свіженьке гібрид кукурузи Мрія ФАО 190, гібрид кукурузи Кортес ФАО 230, гібрид кукурузи Хотин і ДМС 2510, це ФАО 250. Скоріше звертайтеся до нас за насіннячком. І також обирайте насіння соняшника САРМАТ, РОДОС, Старк, Рекольт, шановні аграрії. Дуже великий вибор насіння. Звертайтеся, прайс відправлю саме вам, хто звернеться. І не забувайте, органофоска – це добриво, яке впливає на перезимівлю, шановні аграрії, озимої пшениці. Отаке ось добриво. Секрету немає, шановні аграрії, тут. Тут основний секрет його склад: фосфор, калій, сірка, шановні аграрії, яка впливає на кореневу систему. З органофоскою буде коренева система більш глибша, більш розгалуджена, а сама рослина буде сильніша. Сама рослина, в неї буде більший імунітет, шановні аграрії, і, естественно, вона краще перезимує. Тому фокусу немає, хто сіявся з органофоскою, той на 100% має кращу ситуацію на пшеницю. Цю ж органофоску можна і під кукурузу. Кукуруза теж має мичкувату кореневу систему. З нею, з органофоскою, кукурузка дасть більший урожай за рахунок в складі свого фосфора, калію і сірки. Ви знаєте, кукуруза дуже любить фосфор. І навіть від нестачі фосфору, а ми це бачимо у весняних похолоданнях, кукуруза має синю ножку. Завдяки органофоскі кукуруза буде забезпечена фосфором, тим краще вона дасть вам більший врожай. І рослина буде сильніша. Також органофоску люблять і соняшник. Соняшник дуже зависить від фосфора. Саме з фосфором він має дати вам найкращий урожай на збирання. І, шановні аграрії, органофоска – це ж рідке добриво, яке не потребує розчинення. Весною вносимо під культивацію, під дисковку, і вона вже доступна для нашої рослини від самого проростання. Тобто секрет органофоски який? Ми органофосочку весною внесли, посіяли, тільки корінчик пустила наша рослинка, і вона вже харчується фосфором від самого початку. А сухе добриво, в нього великий мінус, тому що дуже великий час треба для його розчинення. От і все. Тому скоріше звертайтесь в компанію «Віват АГРО ВАН» до виробників насіння, шановні аграрії, отримаєте знижечку від компанії «Віват АГРО ВАН» або безкоштовну доставку. На цьому вам мирного неба, благополуччя, щоб у сім'ях був порядок, щоб у вас все добре було. До побачення, миру, здоров'я і благополуччя.